Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику 16 та 17 листопада 2023 року. Гарячі дні, і тому треба багато встигнути. Там, де гарна погода, можна буде дуже-дуже багато і посівів, і посадок зробити. Давайте розглянемо, що ми можемо зробити сьогодні, 16 листопада, після 10 години 30 хвилин ранку, та завтра, 17 листопада, вся доба гарна для різних посадкових робіт. В цей час зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. А значить, сприятливий час висаджувати озимі часник та цибулю, сіяти та саджати вершки та корінці, будь-які рослини і квіти. Добрий час для посадки саджанців садових рослин, для посадки цибулин весняних квітів, для нарізки та укорінення живців, для посадки розсади та пересадки кімнатних рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Дуже багато роботи. Отож за 2 дні можемо встигнути. І нагадаю, що сьогодні, 16 листопада після 10 години ранку, та вся доба 17 листопада, тобто завтра, сприятливі дні для квашення капусти та інших овочів та грибів. Сприятливі дні для заготівель, для збирання та закладки врожаю на зберігання. Ось такий у нас ранковий випуск. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах, усіляких вам гараздів, гарної обов'язково погоди. І зустрінемося сьогодні ввечері. А ми вам говоримо: бувайте здорові! На все вам добре!